І так, мітболи у нас приготувалися. І зараз я вам покажу самі мітболи і покажу подачу. Мітболи у нас готові, відварилися. І зараз я вам покажу просто, як ми вдома подаємо. У мене є пюре картопляне, тому ми будемо викладувати з пюре. У мене немає нічого, ніяких приспособлень, крім, бачите що. Тому викладаємо картоплю. Просто як вдома ми подаємо. Виклали. Можемо трішечки, як колись викладали. Після чого кладемо мітболи. Я думаю, покладемо три штучки досить. Польємо бульйончиком нашим і дамо морковочку, яка у нас тут відварена. Ну, і можемо прикрасити базиліком. Зараз ми шматочок базиліка покладемо. Ну, напевно, отак. От є подача. Так як ми вдома можемо швидко викласти. Зараз покажу трішечки іншу подачу, але в мене знову ж таки тільки е, дві лижки є і все. Тому будемо викладати, як воно є, трошечки будемо придумувати, як гарніше зробити ресторанну подачу, скажімо так. Ну, не зовсім, але щось таке більш святкове. Попробуємо отак. Спробуємо ми викласти картоплю. Картопля гірочкою. І зараз ми трошечки її примнемо зверху. Зробимо таке, як гніздечко. Так, рівнесенько. До речі, можу підсказати, є дуже недорогі приспособлення для того, щоб викладати гарніри. Наступного разу я вам їх покажу. Сьогодні я показую тільки з тих підручних матеріалів, які у нас є. Але подачу зробимо трішечки іншу. Все. Мені здається, що непогано. Тепер викладемо мітболки.
Теж три штучки. Раз. А гаряченькі. Два. І третю візьмемо. Три. Ту ж морквочку викладемо. Морквочка, яка варилася у нас тут в бульйончику, ми її використовуємо. Так, викладемо. У мене тут моя помічниця, моя подруга мені допомагає, тільки ви її не бачите. Я потім, коли зроблю, вам її покажу. Вона мені так допомагає. Тут вона проситься, їй треба ж побачити, що я тут роблю. Розумієте, і вона на ногах у мене. Подружка у мене неймовірна. Я думаю, ви її теж заціните. Так, виклали. Ну, ви знаєте, до речі, мені хочеться ще до а, цієї страви дати трішечки салату. Так що я зараз трішечки підріжу овочі. Так, ми тут теж зверху поливаємо нашим бульйончиком, який варилися мітболки. Так, мітболки нам уже не потрібні. Далі ми беремо нашу неймовірно гарну зелень, базилік і вкладаємо. Отак, до речі, непогано. Ось у нас вже є дві страви. Но ми ще додамо трішки салату. Хочеться мені так. У нас є редисочка. Зараз я швиденько зроблю. Редиску я буду нарізувати кружальцями.
У мене тут є хвостик, так що можна тримати за хвостик і нарізати. До речі, ми е, салат покладемо і до нашої домашньої страви теж. Так що наріжу редисочки побільше. За хвостик тримаємо, допомагаємо собі. Ой, цибульку теж зараз ми використаємо. Ще мені хочеться одну редисочку. Нарізаєте кружельцями, які вам заманеться. Любите товстіші, тонші, без різниці. Нарізали. Викладемо нашу нарізану редисочку таким чином. Так, тут мені хочеться трішки менше є. Отак. Отак. Ну, тут домашнє ми ж накидаємо так бистренько, швиденько. Теж непогано, до речі. Так, викладемо ще сюди. Отак. Отак. І тепер наріжемо цибульку. Цибульку я взяла тільки зелень. Білу я використала в іншу страву. Тепер нарізаємо цибульку. Так, цибульку додаємо до нашого домашнього салатику. І зараз я ще трішечки підріжу, дамо до ресторанного. Все швиденько нарізали. І тепер кладемо отаким чином. Тут гірочкою можемо покласти, а тут Так на тарілочку. Мені, мені так хочеться. Ви можете а, робити будь-як, як вам подобається. Розумієте? Тут уже фантазія, тут уже як вам, е, от як я говорю, як поклав, так і є. От захотілося так, я раз і поклала. Но ми ж проговорили, що це салат. Тому ми додамо олію. Олія оливкова. Ми додаємо олію тут, оливкову. І, звичайно, олійку сюди. Мені здається, що досить непогано. Після чого візьмемо сіль і трішечки пересолимо, щоб не було прісно. Мені трішки не вистачає тут чогось. Хоча в цій тарілці достатньо всього гарного. У мене є п'ять перців, які я обожнюю, і я дуже люблю прикрашати ними. П'ять перців. Просто отак кинули і все. Що можу додати? Можете з млиночка помолоти. Теж буде, до речі, дуже непогано. І зараз хочу вам сказати, що страва готова. Смачного! Це є страва ресторанного формату, яку ми дома на кухні, ви бачили, приготували швидко і без питань. Це страва по смаковим якостям нічим не відрізняється, але вона от така домашня. Дома ми приготували одну страву і іншу. Тепер я можу сказати смачного. До речі, я вам щось обіцяла.
Це моя неймовірна подруга, дегустатор, який мені завжди допомагає. Будь ласка, знайомтесь, вона уже дуже хоче скуштувати мою страву, но їй не можна. Так що от така у мене подруга. Дякую всім, все круто!